Дарницька теплоелектроцентраль опалює близько 8% житлової площі Києва, постачає тепло багатьом лівобережним промисловим підприємствам. Її енергія слугує близько 120 школам та медичним установам. Та разом з комфортом для жителів лівобережжя вона несе з собою справжню екологічну катастрофу. До Екомайдану звернулись небайдужі мешканці прилеглих районів. Кияни, які роками терплять золові бурі. Прохання одне – показати справжній масштаб екологічного лиха. У Дарницькому та Дніпровському районі повітря просякнуте токсичними речовинами. Вміст у ньому хрому та миш'яку значно більший за норму. Саме ці елементи містяться і у вугільній золі, яка є відходами з ТЕЦ. На початку власного розслідування EcoMaidan не знайшов золовідвалу, на який скаржилися місцеві. Його не було на території самої ТЕЦ. Проте поїздка околицями дала неочікуваний результат. Відвали золи знаходяться за якихось 5 кілометрів. І не де-небудь, а у природній, зеленій зоні. Токсичні відходи підприємство спокійно скидає прямо у озеро Гарячка. Самовільно та безконтрольно. Як виявилось, жодного дозволу на подібну діяльність підприємство не має. Наразі озеро знищене вщент. Отруйні речовини вже мандрують по прилеглих підземних водах, а не менш небезпечний пил труїть повітря. Цією сумішшю і дихають прилеглі райони. Хто ж винен у такій утилізації небезпечних відходів горіння? За допомогою системи YouControl Екомайданом було встановлено власника. Ним виявилось товариство з обмеженою відповідальністю «Єврореконструкція», кінцевим бенефіціаром якого є офшорна компанія з Кіпру «Азоранде Investments Limited», яка в свою чергу пов'язана з громадянином України Шкрібляком Анатолієм Васильовичем, колишнім народним депутатом. EcoMaidan офіційно вимагає від уповноважених правоохоронних органів провести всі необхідні перевірки діяльності Дарницької ТЕЦ, знайти і суворо покарати чиновників, що розчерком пера дозволили киянам жити у постійній небезпеці. А ВГО «Автомайдан» звертається до самого власника ТЕЦ Анатолія Шкрібляка. Ми надаємо вам один місяць, аби виконати заходи з відновлення зеленої зони, яку ви нещадно знищили. В іншому випадку рекультивувати доведеться подвір'я ваших будинків.